Доброго вечора. Сьогодні у нас буде розпаковочка із Temu. Ось така посилочка. Зараз будемо дивитися, що в ній є. Звичайно, можна це ножичком робити, але у мене немає, тому розпаковую так, як у мене є. Так, що тут у нас цікавого є? О! Це, друзі, є такий в мене градусник. Вимірювати, щось готувати, можна карамель готувати. До речі, я вам зараз покажу, як він у мене є. Ось такий. Є в красивому футлярчику. Навіть брілочок ще є такий. О. Дуже гарна річ, до речі. Вимірювати, будемо варити і вимірювати всякі смаколики. Так, це я відкладу. Що тут у нас є далі? О, то є у нас такий кейсичок. Зараз я відкрию вам. Подивимося, як він у нас є. Що тут? Ось така сумочка. Тут можна собі хоронити всякі карти пам'яті, всякі такі штучки. Ось. Тут і кармашики такі, і таке маленьке і красиве. Ось. Що далі у нас тут є? Ого! Це дівчатка для нас, щоб красиві були. Це панчики. Під очки, під оченятка, щоб у нас не було темних кіл. Ось такі дві штучки взяла собі. Ось отакі рожевенькі і фіолетовенькі. Ось. Так накладається під оченятка. І ми ходимо красивенькі. Ось я відкладу. О, що там у нас є ще такого цікавого? О, це колючки із любителями Майнкрафта. Ось такі мішечки гарні. Ось. Я їх розпаковувати не буду. Але можна і розпакувати, подивитися. Один пакетик, що він тут має. Так. Це для любителів Майнкрафтика.
О, які вони зелененькі, красиві. Ось, дивіться, який. Прям такий, як в Майнкрафті. Бачите? Ось вибуховий пакетик. Ось такі кульочки у нас красивенькі. Можна їх використовувати як хочеш. Можна в подаруночки, наприклад, свої робити якісь. Можна все, що хочеш робити. Ось, боже, насмітила я. Так. А це що таке? Це є рукавички для тих, хто любить готувати. Ось. Такі, щоб не пекти наші ручки духовкою. Ось дивіться, яка гарна рукавичка. О, вдіваєш і готуєш. Щось смачненьке витягуєш. Сіренький колір. Дуже красивий колір. Прям як варежка на зиму. Зимова рукавичка. Що тут ще є? Ага, тут ще одні панчі сховалися. Ось. Такі, як вам я показувала. Такий же самий колір. Для нас, красивеньких дівчат. А що тут ще є в нас таке? Лежить, лежить, лежить. Ось! Це є стікери любителів Майнкрафтів. Ось. Мій чоловік, до речі, любить грати в Майнкрафт. І такі стікери обожнює. Ось. Такі логотипчики. Тут їх дуже багато. Ось така коробочка, дуже багатько. Дивіться. Ось такий. Що це є в нас? Тут якісь букашки, моби. А це хто такий? Це я не знаю, що то за чувачок. Треба дивитися Майнкрафт, щоб знати. О! Зомбі маленький. Стрип-стрип. А це що? Мечик. Мечик є йому навіть. О, тут цілі два. Стів, свинка і тьотя. О, свинка. Хрю-хрю. А це хто така? Це теж якась свинка із квіточкою. Така. Топ-топ-топ-топ.
Це дерево у нас таке красиве, зелене. О, стрілець, який красивий. А це динаміт. Ось. Такий є на пакетиках, до речі, те, що я вам показувала. А це якась черепашка, вроді. Черепашка. Курочка. О! Ко-ко-ко-ко-ко. Курочка є. А це Стів у нас. І зомбі. Скільки їх тут є багато. Це дуже красиві наклеїчки такі. Стікери. Це якісь там, не знаю, що це. Будиночки якісь ось таке. Ще один меч знайшла. О. І це щось таке є. Непонятно, вроді курка теж. І ще один чувак є такий. Свинка ще одна є. І це якесь чудище. Стів ще один є. Сердечко. Життя. І це щось є таке. Бачите, таке яскраве, красиве, таке кольорове. Майнкрафт. От, напис. Красива. Наклеїчка теж. І це черепашка. О, ще одна. Бачите, яка вона панцир має великий. А це що в нас? Тут ще один. Стів біжить кудись біжить. А це що то? Теж якийсь чудик. Якийсь з ножками. О, <laughs> а це собачка. Вовк з'їла. У нас тут. О, шкелета з'їдає, доїдає. О, дивіться, яка тут красочна, красива теж така наклеєчка. Зелена і синім, дуже красива. А це у нас що таке? Тут, а, бджілочка, дивіться, яка гарна, кольорова. Червона і синя, така красива. О, а це в нас, напевно, газ такий квадратний. А можливо, щось інше. Я не знаю. О, дивіться, яка кругла класна наклеїчка. І стіл, яка вона кольорова класна. Ще й напис є. Ух ти ж. Дуже тут красиві є багато.
І це Стів. Якийсь фіолетовий, якийсь кольоровий якийсь у нас. А це що є таке? М'яско. Ням-ням. А це павучок. О, як на Хеллоуін. А це хто такий? Теж Стів. Напевно, що так. Що у нас далі там є? Зайчик. Пострибайчик, зайчик. Ось він такий чорний дуже. А це що ще за телевізор? Комп'ютер. Красивий у нас такий комп'ютер. А це що? Сундук. А може, верстак? Верстак. О, дійсно. Добре. А це що таке у нас? Тоже хрюня. Хрю-хрю, ще одна є. А це хто такий? Кріпер. Самий найфайний персонаж в Майнкрафті. Головний персонаж. І це Стів такий. Та він якийсь злюка. Такий з мечем. А це в нас що таке? Такий. Можливо, не знаю, що це таке, якесь заросше таке. Щось є. Ага. Який смішненький, класненький. Якийсь теж штучка прикольна. І то теж якийсь такий з якоїсь не то риба, не то. Не знаю, як це, що це таке є. Щось є. І ще один Стів. Оскільки то Стівів саме більше Стівів є. Дуже красивих. То пінгвінчик, пінгвінчик, пінгвіньонок. О, такий квадратненький з ножками. Пінгвінчик. А це хто в нас такий? Якийсь як на качку, не то курка, не то качка. Щось похоже. Таке, зеленим дзьобом таким. О, того персонажа теж не знаю, що це за персонаж такий колючий. Колючий якийсь персонаж. О, і ще одна є така ж сама, яку я вам показувала, наклеєчка. А це якийсь Стів чучело, що ли? <laughs> Щось похоже <laughs> на чучкало. А це заєць якийсь. Якийсь вухастий заєць. І ще одна наклеєчка у нас є тут. О.
Ось така розовенька, красивенька. В коробочці якийсь чудик класненький, рожевенький. Ось. От і за це заплатила я 11, бачите, 11 доларів 17 центів. От розпаковочка закінчилася. Не поставте лайкосики.